Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже смачний варіант закуски. Це рулет з лаваша, який дуже зручно брати з собою на природу. І я впевнена, що ця закуска у вас розлетиться першою і гості будуть в захваті. Отож, починаємо. Лаваш нам необхідно змазати соусом. Я взяла тартар, ви можете взяти звичайний майонез за вашим смаком. Тепер викладаємо огірочки, порізані брусочками, ось так, як я показую на відео. Далі у нас іде шар яйце варене, натерте на терку, твердий сир та тунець. Я брала подрібнений у власному соку, ви можете взяти шматочками, так він буде більш такий сухенький. І загортаємо щільно у рулет. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник мінімум на 2 годинки. Тепер, охолонувши рулет, дістаємо та нарізаємо шматочками. І подивіться, яка краса вийшла, дуже гарно естетично виглядає і фантастичне поєднання смаків. Дуже смачно, дуже апетитно, і я вам дуже раджу приготувати.